Ісус сказав: Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, слухачі, вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам наші любі слухачі. Ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почуте нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Дарував нам таку чудову можливість бути в Домі Божому, скажемо, «Слава, слава Богу. Знаєте, ми маємо дійсно таку чудову можливість, де ми можемо збиратися разом, ніхто нас не переслідує, ніхто поки що нас не, не забороняє. Ми можемо своїми дітьми, ми можемо своїми сім'ями приходити в Дім Божий і проставляти ім'я Боже. І сьогодні, перед нашою молитвою я би хотів трошки пороздумувати над Словом е, Божим. Це є єдність в церкві. Коли ми подивимося в Біблію, це Євангелія Святого Івана, 17 розділ, прочитаємо 11, потім 20, 21 і 22 вірші. Це є молитва, яку вчинив Ісус Христос перед тим, як Він залишив цю землю. Євангелія святого Івана, 17 розділ, 11 вірш. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до тебе, святий Отче, заховай ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб, як ми єдине були. І 20 двадцятий нижчі вірші. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, отче в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони. Щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдини були, як єдині і ми. Наприкінці свого життя Ісус молиться за учнів. Я думаю, що коли Ісус молиться за учнів і просить, Отця за їхнє єдинство, це значить, що це є дуже важлива річ. Він не тільки молиться за учнів, але Він молиться також за нас. Тому що Він сказав не тільки за них я молюся, але за тих, хто внаслідок проповіді слова їхнього приймуть мене. За нас Ісус молився, щоб були ми єдині. Тобто, означає, для того, щоб ми існували і були продуктивні, нам потрібно. Мати єдинство. Нам потрібно бути в єдності. Що потрібно для того, щоб було єдність в церкві чи через простих людей? Треба щось, щоб нас об'єднувало. Коли ми подивимося, що об'єднує християн, я думаю, що кожен з нас може відповісти, це віра в Ісуса Христа. Це є річ, яка об'єднує нас, і завдяки тому ми називаємося християни. Ми так створені, що ми приходимо, чи ми маємо бажання, щоб нас любили, і Бог створив нас, щоб ми когось любили. І коли ми з'єднуємося разом і ми маємо любов один до одного, то ми можемо мати дійсно ту єдність, яка буде об'єднана нас серед Ісуса Христа. Коли ми подивимося 1 Перше 12 розділ. 12 по 27 вірші там записані такі слова. Перше послання апостола Павла до Корінтян, 12 розділ з 12 і нижчі вірші. Бо як і тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи Гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одних, одним. Бо тіло. Не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла воно. І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно. Коли ж оком був би ціле тіло, то де був би слух, а коли б слух усе, то де був би нюх. Та нині Бог розклав члени у тілі. Кожного з них як хотів. Якби всі одним членом були, то де тіло було б? Отож, тепер членів багато, та тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова знов ногам, ви мені не потрібні, але члени тіла, що здаються слабші, значно більше потрібні. А ми, що вважаємо їх за зо а тих, що вважаємо їх за зовсім, нешановані в тілі, таким честь найбільшу приносимо. І бридки наші члени отримують пристойність найбільшу, а нашим пристойним того не потрібно. Та Бог змішав тіло і честь більшу дав нижчому членові, щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. А коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться. І ви тіло Христове, а заосібна ви члени. Церква подібна до нашого тіла. Кожен з нас є індивідуальний член, але всі ми об'єднані в тіло. Наша голова. Це як центр управління. І все тіло, якщо нормально функціонує, вона слухається нашої голови. Так само у християнському житті. Ісус Христос є голова тіла, голова церкви. І ми всі, коли нормально функціонуємо, ми повинні виконувати це повеління, яке дав нам Ісус Христос. Коли в нашому тілі нога починає чи рука не слухатися, є проблема. Получається, людина не може функціонувати так, як повинна функціонувати. Так само і в церковному житті, в житті церкви. Коли щось не працює так, як належить, тоді церква, якісь терпить урон. Коли ми дивимося на тіло, у нас є багато таких членів, які є невидимі. І ми можемо думати, що їх нема. Ми ніколи не можемо не зауважуємо їх, аж поки не приходить якась біда. Коли щось перестає працювати нормально, ми не бачимо серця, ми не бачимо печінки, ми не бачимо нирок, і інших органів, як в сердині, ми їх не можемо бачити. Але коли вони функціонують, все стоїть на своєму місці. Часто ми можемо дивитися на нашого брата і сестру, і ми можемо думати, що вони ніякої ролі в церкві не грають. Але ніколи не спішимо судити один одного. Тому що ми є єдиний організм, ми є жива церква. І, можливо, вони якусь несуть таку роль, яку ніхто не бачить. а ми можемо їх осуджувати. Ми знаємо, що Біблія нам говорить, особливо в діях святих апостолів, що апостоли, учні, вони завжди були єдині. Так як Ісус Христос молився, щоб вони були в єдності, так і вони перебували. Чи сьогодні ми. Залишаємося в єдності. Чи сьогодні кожен з нас є в тій єдності духа і тіла, за яким молився наш Ісус Христос? Коли ми відкриємо дії святих Апостолів, 4 розділ, 32-й вірш, ми можемо побачити написані такі слова. А люди, що вірували, мали серце одне і одну душу, і жане із них. Не вважав, що з маєтку свого за своє, але у них усе спільне було. Дійс апостолів, другий розділ 42 вірш. Написані такі слова. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламані хліба та в молитвах. Перший розділ 14 вірш. І вони всі однодушні були на невпивній молитві. Чи є сьогодні ми однодушні? Чи є сьогодні ми в єднанні? чи спішимо ми сьогодні перебувати в домі Божому, де прославляється ім'я Боже? Дім Божий це є велика сім'я. Наша сім'я починається з маленької сім'ї вдома. Коли в нас дома все на своєму місці, тоді ми спішимо в церкву. Тоді ми спішимо, і церква функціонує нормально. Але коли наші проблеми починаються з дому. І ми приносимо в церкву, тоді щось починає бути не так. Тому я заохочую кожного з нас, щоб вдома ми були так само, як в церкві. Не забувайте, що наша церква починається з нашої сім'ї. І ви знаєте, що Сатана знає, що наша сила є в єдності. І він старається зробити все необхідне для того, щоб зламати цю єдність. Коли ми дивимося на шнурок. Там є багато ниточок. І коли ми візьмемо одну ниточку, її легко дуже порвати. Але коли ми беремо цілий шнурок, ми не можемо його порвати. Його треба просто розрізати. Тому наша сила є в єдності. А що може стати на перешкоді того, щоб в нас була єдність? Декого Сатана використовує нашу гордість. Він говорить, що. Так, як я сказав, так має бути. Я все знаю. І тільки так, як я хочу, так має бути. Де в кому посилає плітки, де кому посилає заздрість, де кому посилає щось інше, щоб розділяли церкву, якісь обіди. Але допоміг би нам Бог, щоб ми не дивилися на ці всі уловки, які підкидає нам сатана. Але ми перебували в єдності. Ми молилися один за одного, і тільки в єдності є сила. Простий приклад. Як прості люди в єдності єд... великі робили роботи. Коли ми подивимося в старий заповіт і побачимо, як народ, який мав одну думку побудувати Вавилонську, Вавилонську вежу, Вроді на перший погляд, тоді не було таких ніяких машин, нічого. Але ви знаєте що? Що в них був великий початок і був би результат, коли би Бог не вміщався. Тому що вони поставили ціль, і вони були єдині. Вони не робили один і той самий ту саму роботу. Хтось, я думаю, робив там цеглу, хтось якісь там глину приносив, хто ще щось. Кожен робив свою роботу якусь, але в єдності вони мали план побудувати ту вежу. І Бог побачив, що в них виходить, якщо він не вміщається, що вони зроблять цей план. Тому Бог був змушений, щоб розділити, дати їм різні мови, і таким чином ця Вавилонська вежа не була звершена. Так само і в нашій церкві, в кожній церкві в нас є єдність. Кожен має свій характер, кожен має якийсь дар, кожен має свою здібність. Але ми всі робимо щось для Бога. Що Бог хоче від нас? Він хоче, щоб церква несла віст Євангелію, віст спасіння в різні куточки землі, щоб Слово Боже було розповсюджено, щоб люди приймали Ісуса Христа як Свого Спасителя. І це робить наша церква, і це роблять місіонери. Деякі місіонери їдуть в інші країни, і вони там проповідують Слово Боже. Але давайте подумаємо, чи їхня б праця була повністю звершена, коли б в них не було тих людей, які несуть молитву за них. Є в тилу ті люди, які моляться за них і благословляють, щоб праця їхня була виконана, щоб Бог давав покаяння іншим людям. Можливо, ті люди незамітні, можливо, про них ніхто не знає, але їх знає Бог. І вони єдині з тими братами і сестрами, які їдуть на місію. Інші люди вони жертвують свої фінанси, вони вкладають свою лепту для того, щоб були придбані якісь медичні інструменти, для того, щоб були придбані Євангелії чи Біблії для того, щоб люди могли читати Слово Боже. І це так само все є, працює для одної цілі, щоб Слово Боже було розповсюджено. Тому я раджу і заохочую кожного з нас, щоб ми були єдині. Коли ми є єдині, і ми маємо ціль, Бог може робити велику річ. І на я хотів прочитати дії святих апостолів, другий розділ перший Вір такі слова. Коли ж почався день п'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися в купі. і нагло щинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони, і з'явилися їм язики, поділені, немов би огнані, та й на кожному з них по одному осів. І усі вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами. Як їм Дух промовляти давав. Ми можемо побачити, що тільки тоді, коли Церква Божа була в єдності, Бог зробив свою роботу. І ми бачимо внаслідок того, більше як три тисячі людей були прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому я заохочую кожного з нас, давайте будемо в єдності, давайте відкинемо всякі, Ворожі стріли, які він посилає, чи якісь сумніви, чи якісь наклеби, чи якусь гордість. Але стараємося працювати в тому напрямку, щоб церква була єдина і слово Боже ширилось. Амінь. Наша радіопередача приходить до закінчення. Ваші враження зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл кожній неділі о 10-й годині ранку і о 6 годині вечора, в четвер о 7 годині вечора, також вівторок. Молитовне зібрання о 7 годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці. О сьомій годині тридцять хвилин вечора нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай він збереже кожного з вас. До вас промовляв Аркадій Яслинський.